Пластик витримує нагрузку мільйон кілограм на квадратний метр. Мільйон, ви представляєте? Або 1000 тонн. Не тонну, а 1000 тонн на квадратний метр, коли вона буде засипана. Ось так щебнем. Тобто, виходить, за рахунок того, що от тут засипаний щебінь, він давить з усіх сторін, виходить, на цей пластик, і вона витримує цю нагрузку. Я для порівняння вам показую, ось це у нас Польща, да, яка витримує нагрузку мільйон кілограм, а це наша українська, на яку ми наїжджали на просто не засипану бусом, груженим бусом, десь орієнтовно там 3 тони, і вона все це витримала. Тобто, якщо вам для дому під бус, під джип, під легкову машину, чи навіть якийсь там КАМАЗ, ЗІЛ, вам достатньо, в принципі, нашої української. Якщо вже під фури, тоді вже беремо ось цю польську, чорну таку. І тоді вже, ну, вона буде витримувати ось таке навантаження величезне. Да? Ну, фура, ви представте, який це вес, і коли фура повертає, да, получається, прицепа, вона ж його не тяне, вона ж його просто якби здвигає, да, получається, цих три колеса. І воно це все витримує цю нагрузку. Це вже доведено в Польщі ж, в Європі, воно ж застелено там, ну, везде вона є, ця вже георешітка. І плюси того, що, получається, земля біологічно активна, це раз, не треба робити слівних стьоків, вся вода просто вниз туди проходить, пропускається, да, через георешітку. Ви просто щебенем засипали, по-перше, гарний має вигляд, можна засипати яким хоч, хоч декоративним, хоч червоним, хоч сірим, але фракція має бути ось 10-20, найкраще вона сюди підходить. Бачите, вона і хорошо заповняє ячеєчку, получається, ну і має візуально красивий вигляд. Бо якщо брати 5, 5,20, ну такое, чесно, вот такое, да, получается. То есть тут мелкий, тут крупний, таке собі. А одної фракції взяли собі і красота. Будь-яким щебенем, хочете декоративним, хочете звичайним, засипаєте і собі хочете їздити, хочете пішком ходити. Наша українська 135 гривень секція 60 на 40. Якщо вам треба ось така Польща, яка витримує таку здоровенну нагрузку в промислових масштабах, тоді там уже пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися. В залежності від об'єму буде. Так що всі контакти в шапці профілю, відправка по всій Україні.